Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Якою буде ситуація на фронті України в вересні дві тисячі двадцять четвертого року? Я би хотів подивитися на циганській колоді карт, витягнути три карти. Вересень дві тисячі двадцять четвертого я би хотів подивитися на гральній колоді карт, теж три карти витягнути, подивитися, що мені карти покажуть по актуальній ситуації. І я хочу витягнути на фінал одну карту Таро. Давайте ми з вами подивимося, що мені карти покажуть. Так, ситуація по фронту. Карта кімнати, карта закритого простору, падає якась перша карта. Далі карта втішення, янгол спускається з небес, карта захисту, карта протекції, карта допомоги, підтримки, хороша карта. Карта юної жінки, активізація жіночої енергетики. По фронту. П'ятірка пікова, смертельні загрози, небезпеки. Далі дивимося. Шістірка пікова, підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі атаки. І знову дама червова, карта жінки-матері, карта сильної жіночої енергетики. Тут падає карта дурня. Нульовий аркан, перша карта, карта обнулення, карта перезагрузки, карта нової дороги якоїсь. Якісь дуже великі переміни, обнулення, щось, що починається заново. Дуже важливий новий етап. Вересень дві тисячі двадцять четвертого року. На фронті відбудуться якісь дуже глобальні зміни. Бачу протекцію, бачу сильну жіночу енергетику на двох колодах, але разом з тим все одно ще смертельні загрози є. Але ну це і так очевидно, що на фронті завжди хтось помирає, ні для кого це не секрет. Мені сподобалася карта дурня в даному випадку. Ця карта має дуже глибоке філософське значення. Нова дорога, новий шлях, перезагрузка, трансформація. Дуже великі переміни. Сподіваємося в кращу сторону. Бережіть себе, до нових зустрічей.